Prove tonight, so stand up. We ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall,
Це портативна Bluetooth колонка.
Tronsmart Mirtune C two.
Вона доволі гучна, у неї є підсвітка, а також можливість створення стереопари. Хм, цікаво.
Привіт! Огляд подібної техніки на каналі вперше, проте, сподіваюсь, не востаннє. І хоч я особисто не користуюсь такими от штуками, проте на вулиці часто бачу такі гаджети у багатьох людей, від маленького до навіть самого поважного віку. Ціна такої колонки на AliExpress сорок доларів, а в Україні також можна їх купити, наприклад, на тій же Розетці ціна ще дешевша. Тож посилання і на AliExpress, і на Розетку залишу в описі.
Діаметр колонки сім з половиною сантиметрів, довжина дев'ятнадцять сантиметрів, вага майже один кілограм. Як і більшість подібних колонок, ця зашита тканинною сіткою, знизу розміщене кріплення для ремінця, а також заглушка. Під нею слот для карти пам'яті microSD, Type-C для заряджання та підключення до інших пристроїв, а також AUX. Так, можна напряму підключити колонку дротом, який є в комплекті, а ще в комплекті є Type-C дріт, і інструкція, звісно ж, є.
Щодо варіантів відтворення музики цією колонкою, то тут їх всього три. Це Bluetooth, кабель або безпосередньо вставити флешку. Пройшовся я на розетці по конкурентам, і якщо порівнювати чисто сухі цифри, то серед конкурентів ця колонка доволі навіть непогана. Десь трошки гірша автономність, десь немає можливості створення стереопари, в деяких колонках трошечки менша потужність, а в деяких навіть трошечки і більша. Але в цілому всі колонки в цьому сегменті, я дивлюсь, що мають захист від води ай пі ікс сім. Так, ця колонка також не боїться води, але я б не рекомендував під водою прям прослуховувати музику, бо на YouTube вже бачив декілька відео, коли після таких от активностей, м'яко кажучи, колонки прийшов гаплик. Тому максимум, на що б я розраховував, це захист від дощу.
На верхній частині пристрою бачимо шість механічних кнопок. Давайте коротко про їх функціональність. Кнопка живлення. Вона ж регулює режими підсвітки. Їх всього три, або ж режим з вимкненою підсвіткою. Довгий натиск кнопки вмикає та вимикає колонку, а короткий перемикає ці режими. Далі кнопка гучності плюс, далі кнопка Play для запуску чи паузи відтворення, а також для прийому дзвінка вхідного, наприклад. Кнопка гучності мінус, далі літера М, вона допомагає обирати пристрій, з якого буде відтворюватися звук.
Мається на увазі, що якщо у вас колонка, наприклад, підключена до смартфону по Bluetooth, до комп'ютеру напряму, наприклад, кабелем AUX, і ще ви вставили ще й флешку в вашу колонку, то от саме вибирати режими, що саме буде відтворюватись, кнопочка М за це і відповідає.
Ну і остання кнопка – це режим створення тої ж самої стереопари. Не всі подібні гаджети таку функцію підтримують, це, я вважаю, важливо знати. Підсвітка. Вона насправді приємна. В вечірній час помилуватися нею можна дійсно, але не більше кількох хвилин, тому що вона тупо починає приїдатися і блиманням своїм лише відволікає. Це особисто мої відчуття, вам може таке і подобається.
Колонка отримала акумулятор ємністю три тисячі шістсот міліампер годин. І, по-моєму, це дуже непогано, адже виробник заявляє до двадцяти чотирьох годин відтворення музики за умови вимкненої підсвітки і не більше п'ятдесяти відсотків гучності. Це все круто, але що по звуку? Я до сих пір про нього ні слова не сказав. На жаль, у мене немає досвіду прослуховування от таких от бюджетних колонок. Проте я прослуховував джей бі ел Charge три, яка втричі дорожча. І що тут сказати? Це небо і земля. Тут об'ємності трішки не вистачає, бас не такий глибокий, та нащо взагалі порівнювати, це різні цінові сегменти. Тож, якщо розглядати цю колонку саме з точки зору ціни і її можливостей, то по суті то мінусів тут глобальних і немає. Звук абсолютно нормальний, ціна доступна кожному тисяча чотириста гривень, ну правда ж. Єдине, що б я з мінусів відмітив, це те, що тут індикатор заряду знаходиться між кнопкою живлення і кнопочкою плюс, він маленький, він зовсім непримітний і користуватися ним незручно. В тих же джей бі ел там конкретно п'ять світлових індикаторів, і ви чітко розумієте, наскільки у вас ще заряду. А тепер, по суті, я фанат в цілому тяжкої музики, але не відмовляю собі в задоволенні послухати олдскульний західний реп. Також сучасні клубно-розважальні якісь танцювальні хіти також можу послухати.
І якщо чесно, будь-який жанр слухати комфортно, але от саме в треках з глибоким басом колонка трошки не справляється і хочеться прям трішечки більшого. Проте, коли знову згадуєш ціну, то все стає на свої місця. Бо якщо хочеш слухати суперякісний бас в невеликій, підкреслюю, кімнаті, то тут дійсно треба брати щось баксів хоча б за сто, там уже зовсім інший рівень.
У компанії Tronsmart є свій мобільний додаток, але ця колонка з ним не конектиться. Це все-таки бюджетний варіант, і я не вважаю, що це прям сильний мінус. Якщо ж підвести підсумки, то це доволі бюджетна, гарна по дизайну і дуже автономна колонка за адекватні гроші. Розрядити, до речі, я її так і не зміг, поки користувався і готувався до огляду. Щодо заряджання, то близько чотирьох годин треба, щоб її повністю зарядити, як заявляє виробник, але по суті це хоч і багато, але у всіх конкурентів буде точно така ж сама цифра, з плюс-мінус таким же акумулятором. Якщо у вас є питання по гаджету, обов'язково пишіть їх в коментарях. Ну і дякую всім за перегляд. Бувайте! І ще декілька моментів, які до мене прийшли вже після того, як я закінчив записувати це відео. По-перше, правило кутів тут працює, і це я говорю зараз не про геометрію, а про те, що колонку ви можете покласти в будь-який кут, наприклад, вашої кімнати чи між подушками, я не знаю, де знайдете, будь-який кут. В такому випадку ви отримуєте трошки більше об'ємного звуку і більше басів. Другий лайфхак – це якщо вам ця підсвітка не треба, ви просто вимикаєте її один раз. Ось я її вимкнув. Тепер колонку можна вимкнути. Тепер вмикаємо колонку і підсвітки не буде. Тобто тут є пам'ять, і якщо ви один раз виключите, все, не треба вам кожного разу при вімкненні тицяти, щоб її вимикати. От це дійсно зручно.